Українська наукова інтернет-конференція, сучасний стан збереження та сталого використання ресурсів природно-заповідних територій України, присвячена 15-річчю створення гетьманського національного природного парку, відбулася на природничо-географічному факультеті. Ця природна перлина українського лівобережжя, розташована в південно-східній частині Сумської області на території Охтирського району в долині річки Ворскла загальною площею у понад 23,5 тисячі гектарів, була створена, образно кажучи, з легкої роки. А якщо бути точним, то згідно указу третього президента України Віктора Ющенка з метою збереження відтворення і раціонального використання типових та унікальних природних комплексів, що мають важливе природоохоронне, наукове, естетичне, рекреаційне та оздоровче значення. З того часу минуло вже 15 років, і метою всеукраїнської наукової конференції було всебічно проаналізувати як стан цього об'єкту, так і поглянути на перспективи його розвитку. Чому організатором цього заходу став природничо-географічний факультет СумДПУ, спитаєте ви, а тому, що сумські науковці весь цей час вели науковий супровід діяльності гетьманського парку, допомагаючи адміністрації здійснювати комплексний науковий підхід до багатогранної природоохоронної діяльності. Серед доповідачів керівники і очільники відповідних служб гетьманського парку, науковці з Києва, Харкова, Мелітополя, колеги з інших подібних природних і ландшафтних парків, природних заповідників України, Деснянського, Старогудського, Сеймського, Михайлівської цілини представники туристичних гуртків і центрів еколого-натуралістичної творчості молоді, які торкнулися найрізноманітніших аспектів діяльності цього об'єкту. Мова йшла про поточну роботу парку, найрізноманітніші аспекти наукової діяльності його співробітників, про проблеми, з якими стикається керівництво. Адже межує він з території Росії упродовж місяця після повномасштабного вторгнення був окупований. Там велися бойові дії, а нині триває розмінування. Говорили учасники конференції про історико-ландшафтний феномен гетьманського парку, про еколого-туристичні та екосистемні послуги як форму відновлення та збереження регіонального біорізноманіття у ньому. Оцінювали екологічний стан Ворскли, протяжність якої на території парку перевищує 120 кілометрів. Згадали про досвід залучення громад і закладів освіти до співпраці у еколого-освітній і туристично-рекреаційній діяльності. Отже, позаду у Гетьманського національного природного парку 15 років створення, розвитку і встановлення. Попереду нові дослідження, нові масштабні проекти і нові наукові конференції, на які зберуться друзі, партнери і однодумці. 15 років це відносно невеликий період часу, але саме за цей відрізок гетьманський національний природний парк має значні здобутки. Приємно відзначити, що біля витоків створення цієї природоохоронної установи знаходились і фахівці, науковці Сумського державного педагогічного університету. Нині наш університет є науковим куратором гетьманського національного. Природного парку і наші фахівці разом із співробітниками парку долучаються до наукової культурно освітньої роботи. Що Проводилась і проводиться на території гетьманського національного природного парку, не дивлячись на територіальну близькість до кордону із Росією, і ті, скажімо, негаразди і проблеми, які з якими стикається сьогодні, гетьманський парк, його керівництву вдалося зберегти колектив, потужний кадровий склад, що власне і відбувається. На його роботі і в тих здобутках, які ми бачимо за цей 15-річний період, щиро вітаємо колектив, бажаємо йому миру, процвітання у сфері збереження природи, як Сумщини, так і України.